Всім привіт! І в сьогоднішньому відео я покажу, як лінкувати 9 авторегів на лічку фарма за допомогою Nooklz та як прив'язувати карти за допомогою Nooklz, а також покажу, розкажу, якщо ви перший раз працюєте з Nooklz, як ним почати працювати. Що потрібно зробити для того, щоб ним почати працювати. Так, що нам потрібно зробити спочатку? Заходимо ми, нас кидає на головну сторінку. Ми заходимо в панелі, нажимаємо проксі. І першим ділом додаємо проксі. Нажимаємо додати. Проксі я використовую статичну українську. Ось сюди ми її вписуємо і виділяємо наш IP, порт, логін і пароль. Тут ми підписуємо наше проксі, як ми хочемо. Ось підпишемо. Я підпишу ось так. Далі ми вибираємо тип проксі SOCKS 5 і нажимаємо Зберегти. Далі перевіряємо нашу проксі, чи вона активна. Наша проксі активна. Що нам потрібно зробити далі? Заходимо в вкладку Аккаунти, Завдання, Групи і створюємо групу. Так само підписуємо. Нажимаємо Створити групу. Пізніше я розкажу, для чого вона. Так, далі. Нажимаємо Додати. І додаємо наші аккаунти. Тут пишемо наші аккаунти, назву нашого аккаунта. Далі тут вставляємо логін, тут вставляємо пароль. Тут ми вибираємо нашу проксі ось. Сюди ми вставляємо user-agent, сюди куки. Ось тут вибираємо нашу групу, нажимаємо перевіряти оновлення. Група чомусь не показує, треба обновити сторінку. Нажимаємо опять додати. І ось тут ось є вже наша група. Тепер ми все це робимо і нажимаємо Зберегти. Я зараз швидко зроблю і включусь до вас. Ось, я все додав, тепер нажимаємо Зберегти. І ось появився наш аккаунт. Тепер перевіряємо його на куки. Можна перевірити ось тут ось, а можна нажати завдання і перевірити за допомогою кукі. Тобто ми виділяємо аккаунт і перевіряємо за допомогою кукі, воно перевіряється, чи наш аккаунт живий і чи він працює.
Так, наш аккаунт живий і все на ньому працює. Тепер, наступним чином, що ми робимо? Нам потрібно додати наші 9 авторегів. Ми купуємо наші автореги і додаємо їх. Зараз я куплю автореги і також вам покажу, як їх додати. Коли ми купили наші автореги, і ось вони 9 штук, ми беремо, нажимаємо файл в нотатках, нажимаємо зберегти як і зберігаємо на робочий стіл TXT файл. Далі ми нажимаємо так само додати аккаунти. І як нам додати масово автореги? Нажимаємо масовий імпорт. І тут заходимо в робочий стіл. І ось наш TXT файл вставляємо. І бачимо всі наші 9 авторегів. Тепер вибираємо проксі. Я додав ще одну проксі для авторегів, щоб одна була під фарм, а одна під автореги. І нажимаємо зберегти. Ось, наші всі автореги пододавались. Тепер ми просто їх виділяємо повністю і нажимаємо так само перевірити за допомогою кукі, щоб подивитися, чи вони живі. Як ми бачимо, на наших авторегах 4 живі, а на 5 логаут. Тому ми пробуємо зайти руками на ці 5 авторегів. Вони, напевне, 100% живі, але там просто логаут і треба зайти і пройти цей логаут. Тому зараз ми просто беремо, через Antic заходимо на ці автореги. І далі я вам скажу, що зробити для того, щоб ці автореги відображалися як живі. Ми зайшли на наш авторег і бачимо в нас логаут. Просто викинуло з аккаунту. Ми нажимаємо «Увійти». У нас входить в аккаунт. І тепер, що нам ще потрібно зробити? Ми нажимаємо з вами розширення, керувати розширеннями, режим розробника, завантажити розширення і додаємо з вами FB Helper. Тепер він додався, прикріплюємо його, нажимаємо на нього, нажимаємо куки і скопірувати. Коли ми скопірували куки, ми переходимо в наш авторег і ці куки міняємо і нажимаємо зберегти. Як ви бачите, пише, що наш аккаунт новий. Ми перевіряємо його за допомогою куки. Ось вона пише в обробці.
Все. І тепер наш аккаунт активний. Тобто, якщо у вас вилетів ось так ось авторег, то вам потрібно просто так зробити на всіх авторегах і все. Посилання на FB Helper, кому потрібно, лишу в своєму телеграм-каналі. Так, ось наші всі автореги активні. Тепер, що я вам ще пораджу. Якщо у вас так само ваш фарм вилітає, ви робите все те саме, як з авторегами, просто заходите, копіюєте куки руками і вставляєте сюди. Далі, коли ви будете щось робити на своєму фармі, також раджу вам зайти в Антік з нього і бути завжди в Антіку, коли ви робите щось Nooklz. Так менше всяких вилітає на нього банів і всього іншого. Тому, що ми робимо далі? Як передати 9 авторегів на лічку фарму? Ми заходимо в рекламні кабінети. Далі виділяємо всі аккаунти повністю. Нажимаємо завдання, поділитися, особистий рекламний кабінет в особистий, той, хто надсилає РК, і вибираємо Олег. Ось наш фарм. Вибираємо наш фарм. Тут вибираємо адмін і нажимаємо розпочати. Ось, як ми бачимо, наші рекламні кабінети всі передались, 9 лічок, лише наш, я зробив помилку те, що нажав галочку на наш рекламний кабінет в рекламний кабінет. Ну, це ніякої ролі не грає, всі 9 авторегів передалися. Далі заходимо, дивимося на наш фарм, чи вони передались. Обновляємо наш ADS Manager, FBA статус і дивимось, чи є наші 9. Да. Ось, всі наші 9 авторегів є. Як ви можете бачити, 10 аккаунтів пише рекламних кабінетів. Тому, ще вам скажу зразу. Ми заходимо в Nooklz і перевіряємо, ми нажимаємо фільтри, аккаунт, виділяємо наш фарм, щоб тільки його бачити. І нажимаємо перевірити за допомогою кукі. Завжди, коли ви зробили якусь дію в Nooklz, вам треба перевіряти аккаунт на кукі, щоб Nooklz підтягував всю інформацію. Тому ми перевіряємо зараз його на кукі.
Наш аккаунт перевірився на кукі. Далі ми заходимо опять в рекламні кабінети, нажимаємо аккаунт і виділяємо лише наш фарм. Як ми бачимо, ось всі наші 9 авторегів передані. Тепер зразу вам розкажу, як видалити ці автореги, коли у вас аккаунт вже відлиє, коли все зробить. Ви нажимаєте просто, виділяєте усі аккаунти, забираєте лише ваш основний, нажимаєте завдання, керування і видалити кабінет із особистих. І все. І воно у вас видаляє само кабінети. Тепер, як прив'язати карту? Також ви заходите в рекламні кабінети, завдання, нажимаєте карти, прив'язати карту. Ось тут вписуєте вашу карту, нажимаєте веб-метод. Далі країну я вибираю Україну, замінити тільки суб'єкти ПДВ, часовий пояс і затримка між кожною картою я вибираю 25-20 секунд. Тобто це між кожним рекламним кабінетом, скільки воно буде займати часу для того, щоб прив'язати карту. Тому ще валюту я вибираю фунт. Я вибираю фунт і сюди вставляємо нашу карту. Так, ви вставили на нашу карту. Тепер саме головне, щоб у вас прив'язалася ваша карта через Nooklz, вам потрібно поставити між вашою CVV і датою, коли карта кінчиться, ось такі ось дві крапки. Лише через них, не через пробіл, лише через дві крапки. Тому, коли ми все зробили, нажимаємо просто розпочати і чекаємо, поки наші карти прив'яжуться. Як ви бачите, Nooklz прив'язав всі наші 9 карт, точніше, всі карти до наших рекламних кабінетів. Тому тепер ми так само заходимо в FBA статус, перевіряємо, дивимося, чи він прив'язав. Як ви бачите, карти він поприв'язував. Тому, що я вам можу сказати, якщо ви використовуєте так само Nooklz базовий і чисто на те, щоб лінкувати, прив'язувати карти, додати, тому що я взяв такий Nooklz, а буду запускати руками по відеоролику, який є на каналі, може ще хто не знає, запуск реклами Facebook по силці.
Дуже удобно і дуже швидко, тому пользуйтесь, а кому цікаво, може, як запускати Nooklz, хто не знає, якщо ви візьмете Nooklz за $100, це повний тариф з заливками, у вас ось тут ось буде кнопка ще така між цими, щоб заливати, ви нажимаєте на ню, там створюєте свою зв'язку і по тій зв'язці заливаєте. І для того, щоб заливати, вам ось буде потрібна ось ця група. Тому для цього вона була потрібна. Тому, якщо все вам сподобалось в цьому відео, ставте лайк, пишіть комент і підписуйтесь на мій телеграм-канал.